Довіряйте друзям.
Ану до мене.
Dick!
Ось так.
Huh?
Чудово, чи не так?
Right?
Він був у гаражі, у який влучила блискавка, і він перетворився на магніт.
And now that's really marvelous.
Чудово! Значить, ти розбудила нас так рано, щоб показати якийсь фокус.
Not magic.
Це не фокус, це справжнісінький магніт.
Turned into a magnet. Okay, but how?
Як це? Поясни. Ну, загалом, це дуже складно пояснити.
A little bit hard to explain. Are you sure that you know?
Ти що, сама не знаєш, Джин?
Of course I know.
Звісно, знаю.
I just can't explain it
Просто отак одразу не можу тобі пояснити.
right now. Huh?
Команда рятівників, Джин слухає.
Rescue team, this is Jen.
Хтось обікрав мою крамницю.
Туди забрався злодій?
Or
Що, туди забрався злодій?
Так, цей негідник вкрав у мене шини.
Що?
what?
Він залишив жахливий безлад біля магазину. От попадеться він мені.
Calm down, Mr.
Заспокойтесь, містере Віллер.
Wheeler.
Розкажіть детально, що сталося, коли ви прийшли сьогодні вранці.
Tell me when you came in this morning.
Рано вранці я, як завжди, пішов відкривати свою крамницю. В темряві я когось помітив. Хоча мені було лячно, я вирішив схопити злодія, але йому вдалося втекти.
Скажіть, ви встигли розгледіти, хто це був?
Look at the culprit's face.
Ні, ні, було ще темно.
Згадайте, може, останніми днями сталося щось незвичне?
Or anybody strange in the past few days?
Незвичне. А, точно, Кліні.
Кліні?
Me?
Я, як завжди, перераховував шини.
As usual.
19, 20, 21. У цей момент я відчув, як хтось спостерігає за мною. І коли я озирнувся, то побачив Кліні за склом. Цікаво, що їй потрібно.
Я краще заїду пізніше.
І що?
All?
Ну, як це і що? Дуже дивно.
Strange.
Що тут дивного? Можливо, вона хотіла купити шини, от і усе.
Ну, тоді б вона, як і усі, зайшла в мою крамницю. Але вона лише подивилася на мене і поїхала. Я був здивований.
Strange.
Кліні дуже сором'язлива. Вона просто не наважилася сказати, що їй потрібно.
Навіть не знаю. Можливо, вона виглядає такою сором'язливою і насправді зовсім інше.
Це неможливо.
I don't
У будь-якому випадку я поговорю з Кліні.
Що, містер Уілер мене у чомусь підозрює?
Innocent!
Але я хотіла лише прибратися у його крамниці, тому що в мене була вільна хвилинка.
Wanted to clean it. To say
Але я посоромилася йому про це сказати.
just drove away.
Невже він вважає мене злодійкою?
Do you?
don't, Queenie.
Заспокойся, Кліні. Я хотів просто дізнатися, чи не відбувалося вчора чогось дивного.
All I needed.
Справді?
Кліні?
Пробач, я дещо згадала.
Something.
Коли я вчора від'їжджала від магазину шин, дехто туди заглядав.
From Mr. Somebody else was there.
І хто ж це?
Це був Пошті. Пошті, чого ти злякався?
Ні, я не злякався, не зважай.
Ти куди?
Drove away.
І тут його як вітром знесло.
That's weird.
Цікаво. Пошті доведеться пояснити, що він робив біля крамниці.
Що? Ви думаєте, що це я вкрав шини?
Зовсім ні.
Just calm down.
Мені просто довірили доставити подарунок сюрприз від місіс Грін до крамниці.
Подарунок сюрприз?
You said a surprise gift?
Пошті.
Вибач, так, у мене був подарунок сюрприз. А якщо це сюрприз, то ніхто не повинен про це знати, так? Я усього лише виконував свою роботу.
Ми це перевіримо.
Як хочете. Але мені неприємно, що Кліні могла подумати, що я злодій.
О, прямо в око.
Ну що, тепер впевнилися?
Але шини цілком можна було вкрасти, доставляючи подарунок сюрприз до крамниці.
Delivering the surprise?
Що? Кліні, я знаю, чому ти звинувачуєш мене, щоб відвести підозри від себе.
Ні, про що ти говориш? Я не злодійка.
Я вважаю, що це Кліні, я впевнений.
Ні, це була не я.
Huh?
Припиніть негайно.
Buddy?
Наскільки мені відомо, Кліні і Пошті тут ні до чого.
Posty.
Що?
Подивіться сюди.
This.
Бачите слід від шини, вкритий мастилом?
Oil?
Це означає, що зловмисник працює на дизелі.
Працює на дизелі?
Цікаво. А, зрозумів, тоді це зробив містер Масті.
Містер Масті вкрав шини?
Декілька днів тому він казав, що його онуці Міні потрібні нові шини, і, наскільки нам відомо, Масті працює на дизелі.
Але, наскільки я розумію, ці сліди вочевидь не від шин містера Масті.
Mr. Musty has.
Можливо, це Кеп?
Кеп?
Cap?
Кеп мені давно казав, що йому пора змінити шини.
Пошті.
Posty.
Кеп не дизельна машина.
Car.
Тоді що скажете про Спукі?
Я вас не впізнаю.
You all
Як ви можете обвинувачувати друзів без будь-яких доказів?
Коли починаєш замислюватися про дивні вчинки,
Починаєш підозрювати усіх.
Просто всіх.
Що ж, продовжимо розслідування.
You investigate.
Який результат, Джин?
Jin?
За цим слідом буде важко вирахувати злочинця. У нашому містечку близько 100 машин із таким же малюнком протектора, а це багато.
Значить, ця справа ускладнюється.
Невже у нас у місті живе злодій? Це дуже сумно.
Знаєш, є проблеми важливіші, ніж крадіжка якихось шин.
Listen.
Про що це ти?
Everybody is so
У нашому містечку усі звикли довіряти одне одному.
Mr. Wheeler suspects everybody who's been to his store.
А тепер містер Віллер почав підозрювати усіх своїх клієнтів.
Posty and
А Кліні і Пошті більше не друзі.
Усі в містечку почали гірше ставитися до містера Віллера.
Чув, цей жадібний старий і мене підозрює. Можливо, він спеціально ці шини сховав сам.
Можливо.
Що буде із містечком, якщо зникне взаємна повага? Послухай, Полі, а чи не міг він помилитися при підрахунках шин? Або продати і забути про це? Ні, Рой. Я сам усе перевірив, шин не вистачає.
У мене серце крається. Як же повернути довіру у наше містечко? Можливо, ми знайдемо докази на фотографіях. Давайте їх подивимося.
Як багато ти їх зробив?
Хеллі не проводить розслідування. Навіщо ж він усе знімав?
Про що це ти? У мої обов'язки входить фотографування місцевості, чи не так, Полі?
Так, звісно. Що це? Що це таке? Дякую, Хеллі.
За що? Не знаю.
Гадаю, це був Спукі. Де ж моя чарівна паличка? Чарівна паличка, де ж ти, чарівна паличка?
Тримай злодія.
Тримай злодія!
Тримай!
Спукі?
Спукі!
Спукі? Не можу в це повірити. Спукі. Невже це ти все поцупив?
Ти все це поцупив?
Ні, це не я, я не злодій. Ану, заспокойтесь усі і поясніть, що тут відбувається.
Ти ще питаєш. Ми хочемо затримати злодія.
Не хочу, щоб злодієм вважали мене.
І мене.
Пробачте, але проводити допит – мій обов'язок. Ой, моя чарівна паличка. Спукі, поясни мені, що тут відбувається. Не підходь, Полі. А то ти теж прилипнеш до мене, як і усе інше. Що, Спукі, в чому справа? Я ні в чому не винен. Але під час зливи в мене влучила блискавка, і я став таким. Блискавка?
У нього потрапила блискавка, і він перетворився на магніт.
А, нарешті я зрозумів, що сталося. Послухайте, у всьому винний не Спукі, а блискавка.
Що?
Що?
Ви ж пам'ятаєте, що вчора у нас була злива, так? У Спукі влучила блискавка, і він став магнітом. Шини самі прилипли до нього. Коли він проїжджав повз крамницю, він і сам не знав, що так вийде. Спукі намагався відірвати шини від себе, коли з'явився містер Уіллер, щоб відчинити крамницю.
Стій, стій!
Злякавшись крику, Спукі поквапився поїхати.
От і все. Розслідування можна завершувати. Так усе було, Спукі.
Скажи, це правда?
Так. Я намагався повернути шини, але усі почали казати, що у містечку з'явився злодій.
Бідолашний Спукі.
Який сором! Я образив клієнтів своїми підозрами і тепер шкодую про це.
Я теж. Пробач.
І мене пробач.
Пам'ятайте, негарно когось підозрювати, не маючи доказів.
Ну, у будь-якому випадку непорозуміння з'ясоване. Гаразд, віддай мені мою шину.
Я б хотів, але вона так прилипла, що її не відірвеш.
І що робити? В тебе є ідеї, Полі?
Усе буде добре. На нашій станції ми зможемо їх відчепити. Як гадаєш, у тебе вийде?
Звісно. Заспокойся, Спукі. Ось ця машина забере на себе усю електрику з твого корпусу. Довірся мені. Усе, я запускаю її.
О, це так. Одразу стало легше.
Так, Джин, ти мала рацію. Як завжди.
Спукі повернувся. Тепер ти став колишнім. Вітаю.
Вітаю! Дякую. Більше під час зливи мене ніхто з дому не витягне. І тепер найголовніша новина дня. Серед нас немає злодіїв. Я знав це.
Поїхали! Уперед! Хто летить? Робокар Полі. Там і тут, всюди ждуть усі, хто справді в біді. Дружні всі, як один, робокар Полі. Глибина, висота, геть зовсім їм не страшні. Полі, герой безстрашний і швидкий. Ой, щирий, сильний і меткий. Добра вдача і краса. Гелі! І за хмари він злітає в небеса. Якщо ви у біді, робокар Полі вас знайде і не підведе, щоб не сталося у житті. Кращі друзі нам вони, робокар Полі. Сумнів забудь, рушай у путь, робокар Полі.
Робокар Полі.
Я люблю тебе, дідусь.
Really?
Дідусю, ти що справді хочеш, щоб я це вдягнула?
А що, тобі не подобається?
My
Вона не модна. Усі мої друзі будуть сміятися з мене.
Люба, ця запасна шина краще, ніж здається. Вона дуже надійна, повір мені.
Grandpa.
Дідусю, краще знайди для мене запаску фірми «Принцеса». Зараз вони у моді.
Запасні шини не для краси. Ну, вище носа.
Міні, час тренування. Доброго дня, містере Масті.
Привіт, молодь. Ви прихопили з собою запасні шини?
Yeah.
Звісно, писк моди у цьому сезоні.
Check it out.
А у мене зовсім новісінькі.
Гарні.
Minnie.
Міні, покажи на свою. Так, Міні.
No.
Ні, не покажу. Вона вже вийшла із моди. Кам'яна ера.
Роді, не можна так казати.
You
Бачиш, я ж казала, що вони сміятимуться. Міні, я ненавиджу тебе, дідусю.
Minnie.
Міні, Міні.
Minnie! Should get going.
Мені теж час.
Гаразд.
Hey, Minnie.
Міні, Роді, зачекайте на мене. Я хочу таку.
Still looking.
Скільки можна роздивлятися, я їду.
Cheer up.
Не засмучуйся.
Remember where we're...
Згадай, куди ми їдемо. Ми їдемо до Полі.
That's why I'm...
Про що й мова?
When
Що він про мене подумає, побачивши таку запаску?
Come on.
Їдьмо, друзі.
I think we should...
Міні, нам час їхати.
Rhodey, wait up.
Роді, зачекай. Знайди для мене запаску фірми «Принцеса». Зараз вони у моді. Як же я тебе ненавиджу, дідусю.
Усе готово для тренування?
Так.
Чудово. Зараз я це перевірю.
Okie doke.
Ось.
Роді, ця шина зовсім не годиться.
Yeah, I already knew.
Це чому? Вона ж така дорога.
Роді, це не означає, що шина хороша. Якщо ти користуєшся чимось, що тобі не підходить, ти можеш потрапити в аварію.
Yeah.
Зрозуміло.
My glove.
А моя шина світиться.
Even
Зараз я не можу цього показати. Вона світиться тільки у темряві.
dark.
Але, Бенні, вона недовговічна.
Huh?
Проте вона наймодніша і стильна.
Бенні, для шин важливіша їх міцність, а не стиль.
Гаразд. Бенні не пощастило.
Міні, а де твоя запаска?
Okay.
Тільки не кажіть, що вона старомодна. Я й сама це чудово знаю.
Що ти кажеш, ти обрала чудову шину. Вона ідеально підходить.
Справді?
Сьогодні тренування буде тільки для Міні. Уважно подивіться на її запаску, повчіться у неї.
Гаразд. Як же я тобі заздрю, тебе похвалили.
Тут треба бути обережнішим. О, який сильний вітер сьогодні.
О, Масті, що привело тебе до мене?
Заїхав, щоб купити для онучки запаску.
Учора ці нестерпні малюки Роді і Бенні наробили тут стільки галасу.
Не розумію, чому ця сучасна молодь так схиблена на моді. Хіба шина не повинна бути надійною і міцною? Але все одно я хочу купити для Міні щось гарне. Як це називається?
Шина принцеса.
Так, точно, принцеса.
Дай мені хвилинку, де ж вона? А, от вона.
Це найтяжча частина тренувального курсу. Якщо ти будеш усе робити правильно і користуватися гальмами, то проблем не буде.
Гаразд. Мені так пощастило. Так.
Міні, рушай!
Гаразд. О, ні.
З тобою все гаразд?
Усе чудово. У тебе луснула шина.
What do I...
Що ж робити?
Навіщо хвилюватися? У тебе чудова запасна шина.
Oh, yeah.
Так, справді.
Полі, у нас проблема.
Що сталося, Джин?
До нас йде буревій.
Bad storm.
Буревій?
Так, і дуже сильний буревій. Мій погодний апарат щойно видав мені такий прогноз.
Like a hurricane.
Якщо це так, нам варто відмінити тренування.
Так, я теж так вважаю. Задля безпеки.
Я, Рой та Ембер будемо патрулювати у містечку.
І доки погода не погіршилася, потрібно прибрати дітей з вулиць.
Мешканці містечка Брумс. Оголошується штормове попередження. Усі повинні знаходитися у безпечному місці і слідкувати за наступними об'явами для безпеки.
Дивно, що на площі нікого немає. Почався дощ, подарунок Мінні намокне. О! О, ні. Шина впала. Допоможіть! Хто-небудь допоможіть!
Now make sure.
Їдьте негайно по домівках.
Right.
Так, ми їдемо.
Bye-bye.
До побачення.
Bye, Minnie.
Бувай, Міні. Бувай. Поїхали?
Minnie, slow down.
Міні, не поспішай, слизько.
You see,
Мені негайно треба дещо розповісти моєму дідусю.
Oh, what's that?
Що ж це?
I got real.
Знаєш, сьогодні вранці я розсердилася на нього, тому що мені не сподобався його подарунок.
So now.
Зрозуміло. Хочеш вибачитися? Так, звісно. Тепер я знаю, яка у мене чудова запаска.
Допоможіть мені!
Дідусь!
Wait up.
Зачекай, Міні, я сама подивлюся. Що ж нам робити? Дідусю!
Bridge will come.
Якщо ми підійдемо занадто близько, міст зламається. Містер Масті, тримайтеся, я викличу рятівників.
Так, Ембер.
Did the kids get
Малюки роз'їхалися по домівках.
Джин, у нас проблема. Містер Масті застряг на мості.
У буревій? Полі, містер Масті у небезпеці. Скоріш їдьте до мосту.
Гаразд.
Дідусь! Дідусь! Не хвилюйся, Міні, рятівники вже їдуть.
Ембер!
Хеллі! Поллі! Рой!
Хелі, причепи страхувальний трос.
Зараз.
Поспішіть!
Не хвилюйся, Мінні, ми обов'язково врятуємо твого дідуся.
Трохи потерпіть, містере Масті.
Полі, міст ось-ось впаде. Гаразд, Рой. Починайте тягнути, як тільки відчеплю колесо. Зрозумів.
Полі, страхувальний трос закріплений.
Добре, починаємо. Я майже закінчив, Рой. Зараз тягни.
Дідусь. Дідусю, я так хвилювалась за тебе.
Worried about you.
Зі мною все гаразд. Тільки от твоя нова запаска, вона загубилась. Мені дуже, дуже шкода.
Don't worry.
Мені нічого не потрібно. Я рада, що з тобою усе гаразд.
You already.
До того ж у мене є чудова запаска.
Міні стала зовсім дорослою. Полі, дякую вам.
Yeah.
Дякую вам.
Раді були допомогти. Добре, що з вами і Міні все гаразд. І дощ закінчився. Добре, тоді повернемося до містечка. Хелі попроси містера Білдера відремонтувати міст.
Звісно.
Рой і Ембери, відвезіть містера Масті до нас у штаб, а я перевірю, як там містечко.
Гаразд. Дідусю, мені так соромно, що я розсердилася на тебе вранці.
Забудь про це, це було дуже давно.
Поїхали! Уперед! Хто летить? Робокар Полі. Там і тут, всюди ждуть усі, хто справді в біді. Дружні всі, як один, робокар Полі. Глибина, висота, геть зовсім їм не страшні. Полі, герой безстрашний і швидкий. Рой, щирий, сильний і меткий. Ембер, добра вдача і краса. Гелі, і за хмари він злітає в небеса. Якщо ви у біді, робокар Полі вас знайде і не підведе, щоб не сталося у житті. Кращі друзі нам вони, робокар Полі. Сумнів забудь, рушай у путь, робокар Полі.
Робокар Полі.